Вітаю! Час новин на дванадцятому. І просто зараз ми з вами обговоримо основні події життя України і Волині, зокрема, які сталися упродовж ночі і ранку другого грудня. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Втрати росіян вже перейшли позначку дев'яносто тисяч. Луцькі волонтери збирають на нову партію пікапів для наших захисників. Президент анонсував боротьбу України за релігійну незалежність від Росії.
Розпочнемо із хороших новин. Втрати Росії у війні перевалили за дев'яносто тисяч військових. Шість з половиною сотень окупантів наші військові зробили хорошими лише за останню добу. Окрім того, знищили ворожий танк, гелікоптер, артилерійську систему, шість броньованих машин і іншу техніку. Тим часом у Запорізькій області окупанти готуються до евакуації персоналу своїх адміністрацій. Із Михайлівки вже виїхали підрозділи, що базувалися в місцевому відділку поліції та в одній із шкіл. В Пологах та Інженерному росіяни виїжджають з будинків, прихопивши викрадене майно, а у селі Бурчак окупаційна влада проводить перепис для так званої добровільної евакуації населення. Однак росіяни не припиняють атакувати ракетами. У ніч проти другого грудня противник вдарив по Запоріжжю. В результаті зайнялась пожежа в будівлі інфраструктурного об'єкту. Від вибухової хвилі в прилеглих будинках повилітали шибки. Інформація про постраждалих та руйнування наразі уточнюється. Окрім того, ворог обстріляв село в одній із громад Запорізького району. Майже повністю зруйнували адміністративну будівлю, де були усі необхідні місцевим мешканцям служби. На щастя, люди вціліли. Російські ракети прилетіли також на Харківщину, влучили у п'ятиповерхівку в селі Клугино-Башкирівка. Наразі відомо про одну поранену жінку. Вона сама звернулася по допомогу до медиків. У будинку частково зруйновані квартири на останньому поверсі. Їх оглядають наразі рятувальники. Усю ніч із важкої артилерії ворог гатив по Нікополю та Марганецькій громаді на Дніпропетровщині. По них випустили майже сорок снарядів, масштаби руйнувань з'ясовують. Про постраждалих наразі невідомо. Окрім того, приблизно сто вісімдесят снарядів росіяни спрямували на Сумщину. Окупанти били з гранатометів, мінометів, артилерії та стрілецької зброї. Під обстрілом опинилися кілька громад області, але, на щастя, обійшлося без постраждалих. Через удар пошкоджене зерносховище та лінії електропередачі. Тим часом у Білорусі ймовірна активізація бойової підготовки. Про це заявив представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, з першого грудня в білоруській армії розпочинається новий навчальний рік. Війська будуть виходити на полігони, відпрацьовувати різні питання бойового злагодження та перевірки військ. Наразі створення потужного ударного угруповання не було.
Маємо трагічні звістки з фронту. Учора, першого грудня, стало відомо про смерть трьох воїнів із Волині. Небесне військо поповнив тридцятирічний лучанин Віталій Собчук. Військовий служив за контрактом, загинув двадцять дев'ятого листопада на Луганщині. Не стало на війні також воїна Романа Антонюка із Голоб. Не витримав поранень Володимир Яценюк із села Будки Маневицької громади. Чоловік помер у лікарні. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Рідним загиблих на війні волинських військовослужбовців Національної гвардії України передали нагороди. Орденами за мужність третього ступеня згідно указів президента посмертно нагороджені воїни Віталій Шуба, Євген Матвієв, Олександр Іванюк. Усі загинули під час виконання бойових завдань у Маріуполі в березні цього року. Державні відзнаки мамі Наталії Шубі, дружині Надії Матвієвій та сестрі Марії Баричук першого грудня вручив голова ОВА спільно із військовим командуванням. У кожного з нас є можливість допомогти рятувати життя наших хлопців на фронті. Поки вони воюють, ми маємо змогу працювати. Більше того, ми повинні працювати, щоб військові були забезпечені усім необхідним. Одна із головних потреб нині – це машини. На війні це не тільки засіб пересування, а й порятунок під час обстрілів і навіть житло. Саме тому волонтери постійно збирають гроші на транспорт. Луцький волонтерський штаб «Ангар» нещодавно розпочав чергову кампанію. Вони оголосили про збір майже двох мільйонів гривень. І Марія Вавренюк розпитала військових, яким ангарівці вже допомогли із автівками, а також поспілкувалася із самими волонтерами.
Це автомобіль, який купили ви. А це, а це москальське гамно, яке разом з своїми підарасами згоріло.
Як додав військовий, одне й друге завдяки людям, які скинулися та купили це авто. Адже без транспорту на фронті не обійтися. Саме цим автомобілем евакуюють поранених. Цікаво, що його вартість двісті тисяч гривень, і завдяки ньому врятували вже більше двохсот військових.
Буває так, що автомобілі е, гинуть в перший день, але вони потрібні нам. Без них ми не зможемо робити свою роботу. Без таких автомобілів ми не зможемо рятувати життя.
Машина на передку – це величезна необхідність. Підвести, завести, вивезти. Без неї ми би тут нікуди.
Утім, на жаль, такий потрібний транспорт на фронті дуже швидко виходить з ладу через велику кількість мін та різних боєприпасів на землі. А ще машини є цілями російської артилерії. Саме тому їх ніколи не буває мало. Тут уже велика дяка волонтерам.
Шановні волонтери, дякуємо вам за вашу підтримку. Отримали цей чудовий автомобіль. Він нам дуже допоможе в виконанні наших бойових завдань.
Ми – відділення аеророзвідки і використовуємо позашляховики для доїзду на позиції, які зазвичай знаходяться у важкодоступних місцях.
Усі ці автомобілі для військових передали з волонтерського штабу «Ангар» у Луцьку, а гроші на їх купівлю назбирали всією Україною. Але так як потреба в транспорті є завжди, на цьому волонтери не зупиняються. Нині збирають на ще десять машин. Потрібен мільйон вісімсот тисяч гривень.
Це Nissan X-Trail, це повноприводний позашляховик, він цілком адекватний.
Ця машина – приклад того, що купують для військових. десять-п'ятнадцять років середньої вартості та у задовільному стані. Але перед тим, як відправити її на фронт, слід провести технічне обстеження, ремонт і замінити всі рідини. Адже на фронті у військових немає часу лагодити авто.
У нас є базові речі, на що треба звертати, щоб була запас. Ми стараємося, щоб отакі засоби першої необхідності, тобто домкрат і це, завжди були в автомобілі. Бо буває таке, що звертаються, кажуть, ну нам колись привезли машину, де немає домкрату, де немає інструменту, ми не можемо поміняти колесо. Це, це ненормально. Тобто у вас в кожного автомобілі є домкрат, і ви можете запаскою замінити своє колесо. І в хлопців теж має бути така можливість.
Велика потреба й у зимовій гумі, адже машини, які купують за кордоном, прибувають переважно на літній.
Ми теж купуємо зараз її, а це, власне, там від двохсот до трьохсот доларів за чотири колеса на один автомобіль. І, відповідно, це все складає оцю суму, про яку ми зараз з вами говоримо.
Майже два мільйони на десять авто та їхній ремонт допомагають зібрати місцевий бізнес та небайдужі. За словами волонтерки, листопад був найскладнішим місяцем по донатах. Тож долучитися до доброї справи просять якомога більше людей. Зробити це можна, переказавши гроші на картки волонтерського штабу «Ангар», номери яких ви бачите на екрані. Для власників карток Приватбанку сорок один сорок дев'ять шістдесят два дев'яносто три сімнадцять нуль дев'ять двадцять вісім дев'яносто вісім. Картка Монобанку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один сорок один нуль вісім сорок дев'ять тридцять сім сімдесят п'ять. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Литва передасть теплу форму для двадцяти п'яти тисяч українських військових. Країна планує закупити одягу на два мільйони євро у трьох місцевих компаній. До слова, одна з них вирішила безкоштовно додати до замовлення тисячу флісових светрів. Крім того, напередодні уряд Литви схвалив надання додаткових тринадцяти мільйонів євро підтримки для України. З них п'ять мільйонів євро у фонд Світового банку, чотири мільйони на відновлення енергетичної інфраструктури, два для українських біженців у Молдові та ще два мільйони для ініціативи «Зерно з України».
Все задля духовної незалежності України. Володимир Зеленський у вчорашньому вечірньому зверненні анонсував, що держава починає боротися і за релігійну незалежність від ворога. Зокрема, він розповів, що Рада нацбезпеки і оборони доручила уряду внести на розгляд парламенту законопроєкт, який заборонить діяльність в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Окрім того, Держслужбі з етнополітики та свободи совісті доручили провести релігієзнавчу експертизу статуту про управління У Пе Це. Зокрема, перевірятимуть наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом.
Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Четверте. Всім органам, до компетенції яких відносяться питання у сфері забезпечення національної безпеки, активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України і застосувати персональні санкції. Прізвища будуть оприлюднені невдовзі. І п'яте. Потребуємо підвищення статусу і посилення можливостей Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Відбудеться реформа цієї структури, яка дозволить їй реально захищати права та законні інтереси українців.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
Чергові Д Т П у Луцьку, хоча в Україні зменшилась кількість аварій на дорогах. Ес Бе У упіймала чергову групу митників-хабарників. І як луцькі школярі допомагають Зе Се У.
Помер чоловік, якого тридцятого листопада збила автівка на набережній в Луцьку. Про це пише інформагентство «Волинські новини». Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода трапилася в середу ввечері. Легковик марки «Сітроен», за кермом якого був тридцятивосьмирічний чоловік, наїхав на пішохода. Потерпілого у важкому стані доставили в обласну клінічну лікарню. Тоді свідки аварії запевняли, пішохід вискочив на проїжджу частину на заборонений сигнал світлофора. У Луцьку на вулиці Дубнівській збили жінку. Д Т П сталося неподалік будівлі Луцькавтодору увечері першого грудня близько дев'ятнадцятої години. У поліції повідомили, що жінку у важкому стані госпіталізували до лікарні. На місці працювали медики та правоохоронці. Більше деталей повідомимо згодом. Утім, це вже не перша аварія в обласному центрі цього тижня. Через часті відключення світла, зокрема вуличного, та вимкнуті світлофори, ризик Д Т П у місті значно зріс. Хоча голова Нацполіції Ігор Клименко вчора повідомив, що за останній тиждень загальний показник злочинів в Україні зменшився на шістнадцять відсотків, а кількість Д Т П скоротилася на тринадцять відсотків.
Ес бе у викрила митників, які блокували вивезення українського зерна. Одного з чиновників правоохоронці затримали на гарячому під час отримання хабаря. За різні суми ділки гарантували аграріям безперешкодне оформлення великих партій сільгоспродукції, в тому числі й зерна, яке експортували до Є С. Крім того, вони вимагали гроші з підприємців, які ввозили в Україну популярні товари. Якщо ж данину сплачувати відмовлялися, то ті створювали штучні перешкоди або й взагалі забороняли везення товару. Такі корупційні схеми викрили на Київській, Львівській та Чернівецькій митницях. Щодня організатори схеми одержували прибутки у сотні тисяч гривень. Луцькі пункти незламності обладнають дефібриляторами. Вчора, першого грудня, канадська громадська організація «Медицина в дії» передала чотири таких апарата. Також вони подарували місту і шість мішків амбу для проведення серцево-легеневої реанімації. За словами медичного директора волинських екстреників Анатолія Каленюка, найближчим часом фельдшери проведуть навчальні програми з надання невідкладної допомоги при серцево-легеневій реанімації і нове обладнання служитиме пунктам незламності у разі біди. Медики швидкої допомоги Володимира і Нововолинська також отримали подарунки. Їм передали старлінки. Станції супутникового інтернету будуть використовуватися під час відключення або проблем з основною мережею. Також система Starlink отримали Камінь-Каширське, Ковельське, Любешівське, Любомльське, Маневицьке та Ратнівське відділення екстреної медичної допомоги за сприяння МОЗ України. Волинянин видав унікальну енциклопедію шахів, яку готував понад двадцять років. Про її створення область дізналася під час нагородження видатних шахістів Волині тридцятого листопада. Член Волинської шахової федерації, журналіст, який упорядкував унікальне україномовне видання «Шахова енциклопедія», Володимир Батура розповів, що збирати матеріали для праці усього свого життя він розпочав ще у дев'яностих роках. Загалом на підготовку та написання книги пішло понад двадцять років. Енциклопедія містить короткі біографії шахових майстрів усього світу, цікаві комбінації, які розігрувалися на турнірах у різні часи. Також в книзі автор описав історії походження сутності та сучасного значення шахових термінів. І наостанок про наші майбутнє покоління. Наступний сюжет про школярів, з якими ми знайомили вас ще влітку. Хлопці тоді робили так звані дитячі блокпости, щоб збирати на Зе Се У. Нині ж змінили свій підхід до цієї справи і зізнаються, почали заробляти для української армії ще більше грошей. Про те, скільки збирають і чи беруть собі процент зі скриньки, розпитувала наша Анастасія Качина.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Ці хлопці прийшли до супермаркету на головному проспекті Луцька, коли почало вечоріти. Бо спершу, як належить, уроки, а тоді вже до справ дорослих – збирати гроші.
У нас вільний час, то все. Во. Нам нравиться.
А чому ви Волонтерити почали ще влітку. Тоді, сміються, були в тренді дитячі блокпости. От тільки серйозно до того не ставились.
Для нас це була забавка. Ну тепер ми почали волонтерити, і нам це сподобалося, ми тепер ну, майже кожного дня.
За майже шість місяців юні волонтери можуть похизуватися солідним заробітком – двадцять шість тисяч гривень. Усе зібране, розказують, відносять у десяту бібліотеку.
Волонтеру ми здаємо е, дяді Валері. Це благодійний фонд е, «Волинський спротив».
Саме дядько Валера із бібліотеки, вихваляються хлопці, і дав їм цю форму.
Мені дали сьогодні таку піксельну, і їм подавали отакі е, костюми.
В одного зі школярів на куртці прізвище провідника ОУН.
Дядько, який народився в Івано-Франківську, переїхав на Волинську область і жив все життя на, ну, типу, і весь свій продовж, продовжий час жив на Волині.
Співати у формі та ще й з прізвищем Бандери на шевроні дітям подобається значно більше, ніж зупиняти машини на імпровізованих блокпостах.
Мені радісно, я маю від цього захоплення, мені цим приємно займатися.
А ще більше в цій справі подобається арифметика.
Ми за два дня заробили сім тисяч вісімсот, вісімсот двадцять три гривні. Ні, ну якщо, якщо там вихідні, то десь може за день десь чотири тисячі, може десь більше.
Хлопці чесно зізнаються, що із заробленого беруть і собі кілька гривень. Надто, певнять, цим не зловживають, лиш зрідка можуть виділити.
По три гривні на булочку. У нас є в нашому краї там булочка по дві п'ятдесят, то, ну така була, то нам хватає.
Юні волонтери кажуть, збиратимуть гроші для Збройних сил України, поки не виголосять перемогу. Тоді зустрінуться з військовими і разом заспівають рідну. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Наразі це вся інформація. Наша ж команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті. Ну а тим часом подивитися усі наші матеріали ви можете на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Тож дочекайтеся і далі ще більше цікавого. Побачимось!